Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Вітаю вас любов'ю Бога Отця. Ісус Христос, Він Господь. Він воскресший, Він живий. Ісус Христос, Господь, і Його ім'я превыше всякого імені. Ім'я Ісуса – це ім'я самого Бога Отця. Да, ім'я Ісуса представляє всю владу Бога Отця, все господство Ісуса. Алілуя! Ісус так сам сказав, все, що є у Батька, є у Нього. І Він дав нам Духа Святого. Дух Святий, Він прославляє Ісуса, Він прославляє ім'я Ісуса. Дух Святий робить Слово Боже життєвим зараз десь на землі. Біблія каже, Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Тобто Ісус Христос був вчора, сьогодні, завтра Він буде той самий Ісус Христос Господь. І так само Його ім'я, і так само Слово Боже. Воно вчора, сьогодні і завтра те саме. І Дух Святий веде нас в цьому. Дух Святий зараз діє на землі, серед людей, над людьми, в нас і через нас, прославляючи ім'я Ісуса, відкриваючи нам Бога Отця, любов Отця. Дух Святий. Біблія каже, це той же самий Дух Слави. Тобто Біблія каже, Дух Слави, Дух Христов, Дух Господень, Дух благодаті, Дух Бога Живого, Дух усиновлення, Дух синовства, Дух Святий. Це одна і та ж сама лічність. Це один і той же самий Дух Святий, Дух Христов, Дух Господень, Дух слави, Дух благодаті, да? Алілуя, Дух істини, Дух, прославляючий Ісуса, Дух Святий. Він зараз з нами, з людьми, в нас, щоб навчати нас, щоб відкривати нам Писання, щоб прославляти Бога Отця, прославляти Ісуса, щоб відкривати нам життя, щоб робити Слово Боже реальним у нашому житті. Дух Святий робить Слово Боже реальним і діючим в нас і через нас. Дух Святий відкриває нам Писання. Писання відкриває само себе Духом Святим. Ісус так сказав: а коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе. А що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо Він візьме з мого та й вам сповістить. Так, Ісус сказав, що Дух Святий, Дух благодаті, Дух Господень, Дух слави, Дух Христов, Дух синовства, Дух, який свідчить нашому духу, Дух, який знає глибини Божі, Дух, який знає мудрість Божу, Дух Святий, який помазав Ісуса і помазав нас. Він живе в нас, Він діє в нас, щоб ми розуміли Писання, щоб нам відкривалась істина Божа, щоб ми мали мудрість. Тобто Слово Боже, Писання, Біблія, дана нам, це Бог, який відкриває себе нам, це мудрість Божа, дана людям, це мислі Божі. Но ми не можемо просто так самі по собі брати і тлумачити Писання. Да, ми можемо це робити, але це не означає завжди, що це да і амінь. Це не означає завжди, що це дійсно веде Дух Святий. Тобто, перш за все, Біблія, вона відкриває сама себе, вона наповняє сама себе. Тобто, міста Писання в одному місті, вони відкриваються в іншому місті. Тобто вона доповнює сама себе. Ми не вигадуємо щось, не видумуємо, не придумуємо, не додаємо щось до Біблії. І Дух Святий дає нам розуміння, Дух Святий веде нас в Біблії по містам Писання. Дух Святий допомагає нам з'єднувати міста Писання одне з іншим, не виривати із контексту, а розуміти Писання. Дає нам тлумачення нашому духу, нашим мислям. Дух Святий в нас, щоб допомагати нам молитися. Дух Святий в нас, на нас, з нами, щоб дійсно наставляти нас на всяку істину, на всю правду, навіть в житейських ділах. Дух Святий в нас, щоб допомагати нам, щоб вести нас, щоб Ісус був прославлений, щоб ім'я Ісуса було прославлене, щоб дійсно Слово Боже працювало. Ціль, яку ми преслідуємо християни, це Слово Боже в дії. Тобто це реальність роботи Слова Божого. І Дух Святий веде нас в цьому досягненню цієї цілі. Ісус сказав, плід приносить Слово. Тобто не ми самі по собі такі гарні. Плід приносить Слово. Не ми просто так самі по собі розуміємо Писання. Дух Святий, Він відкриває нам Писання. Да, і тут Ісус сказав, що Він наставить нас і возвестить нам те, що буде. І сьогодні багато християн, багато людей хочуть знати, що буде в майбутньому, що буде завтра. А буде, перш за все, те, що ми сіємо сьогодні. Тобто завтра буде врожай того слова, яке ми сіємо сьогодні. І ми сіємо Слово Боже, приймаючи його в своє серце і висвобождаючи його з свого серця устами і вчинками.
А також, що буде завтра? Да, многі так хочуть знати. І вони впадають во всякі різні такі, вибачте, маячню, щоб просто мати якусь надію на завтрашній день. Да, Дух Святий дає нам надію на майбутнє. Він може нам відкривати дійсно план Божий. Тобто те, що може бути завтра або післязавтра, або в майбутньому, є план Божий, який ніколи не буде розходитись з записаним Словом Божим. Є воля Божа, яку Бог відкриває для людини. Є дійсно, Дух Святий відкриває міста Писання, які можуть здійснитися завтра, післязавтра, які кажуть про майбутнє. Дух Святий дає розуміння обітниць Божих, які ми, віруючи, говоримо і виконуємо, здійснюються в майбутньому. Ну, це не те ж саме, що просто от хтось сказав, от буде отак і отак, от так говорить Господь, так Дух Святий відкрив. Багато з цього є просто видумки людські. Ну, дійсно, Дух Святий, Він веде нас. Все, що відноситься к завтрашньому, це те, як сьогодні нас веде Дух Святий. Це те, яке нам місце сьогодні Писання Дух Святий відкриває. І дійсно, Дух Святий може нам сказати, не робити чогось. І це буде відноситись до майбутнього. Або Дух Святий може сказати, зробити сьогодні те або те, і це може відноситись теж до майбутнього. Дар словомудрості відкриває іменно слово, тобто не все событие, а слово – це частина із разума Божого, із замисла Божого, із волі Божої. Дух Святий дає слово мудрості. Да, він дійсно може відкрити план Божий, що Бог хоче зробити, або що Бог хоче, щоб ми, люди, зробили, і потім воно так і здійснилося по волі Божій на цій землі. Тому ми не можемо просто так взяти якісь даже вірші з Біблії, прочитати їх і сказати, буде отак і отак. Щоб так сказати, навіть опираючись на міста Писання, це повинно нам відкрити Дух Святий. Дух Святий дійсно відкриває нам міста Писання, які ми беремо, читаємо, провозглашаємо і можемо сказати, буде отак і отак. Бог хоче, щоб ми зробили отак і отак. Є воля Божа на те, щоб ми робили отак і отак. І це Слово Боже і Дух Святий, який відкриває це Слово Боже. Це робота Духа Святого, який наставляє нас на всяку істину, який дійсно відкриває нам майбутнє.
Ну, майбутнє – це від того, що робиться сьогодні. Від того, як ми відкриті сьогодні для Бога. Від того, наскільки ми сьогодні слухняні Духу Святому, який веде нас, наставляє нас, який дає нам знати, розуміти Писання. Алілуя. Просто так брати, виривати стихи із Біблії і тлумачити їх, що Бог хоче, щоб ми робили отак, є воля Божа на отак. Це должно бути підтверджено Духом Святим. Тобто, коли ми чуємо Слово Боже, Дух Святий, навіть ми чуємо гарну проповідь, гарно слажену таку проповідь. Ну, Дух Святий в цей же момент відкриває нашому духу, це правда чи ні, це да і амінь чи ні. Да. Ісус сказав, щоб ми замічали, наблюдали за собою, як ми слухаємо і що ми слухаємо. Тому що в цей момент, коли ми слухаємо, Дух Святий, Він буде нам свідчити. Дух Святий веде нас. І перш за все, це наша совість. Совість. Сумління наше, да? Дух Святий, перш за все, веде нас нашою совістю. Дух Святий веде, свідчачи нашому духу. Світильник Господень дух людини. Алілуя! Ісус Христос, як Господь, Слово Боже, проявляється в цьому світі із нашого духа. Ми віримо своїм духом, і з духа виходить життя. Дух Святий в нас, щоб наставляти нас, допомагати нам жити по духу, щоб ми були світильниками Господніми. Дух Святий веде нас нашою совістю. І у кожної людини є совість на цій землі. І по нашій молитві Дух Божий може торкатися совісті людей. І якщо людина робить щось невірно, їй може бути стидно. І вона може прислухатись до своєї совісті або отвергнути, да? Це совість. Алілуя, алілуя, слава Богу, слава Господу Ісусу Христу, слава Богу Отцю за Духа Святого, за Його Слово. Алілуя, во ім'я Ісуса. Амінь.